З перших же секунд бою американець почав диктувати свої умови, не залишаючи опонентові ані простору, ані часу для прийняття рішень. Його точний і швидкий джеб раз за разом влучав у ціль, буквально розмальовуючи обличчя Камбососа в кольори болю і безпорадності. Уже до другого раунду ситуація для Джорджа виглядала катастрофічно. Праве око почало набрякати, а сам боєць все частіше замикався в собі, втрачаючи при цьому впевненість. З кожною хвилиною ставало все очевидніше, довго він не витримає. Гітчінс бив жорстко, методично і безперервно. Джеб, правий прямий, удари по корпусу. Камбосос буквально тонув у цьому граді ударів. Його захист просідав, ноги ставали важкими, а відповідь практично відсутня. Найжорсткіший момент настав у п'ятому раунді, коли Гітчінс увігнав потужний удар у корпус австралійця. Камбосос зігнувся, але з останніх сил продовжував бій. Проте це був лише відстрочений фінал. У восьмому раунді Річардсон знову пробив у тулуб, і цього разу Джордж упав на настил. Суддя не вагався, і бій було зупинено. Цікаво, що ще до нокауту у цьому самому раунді Гітчінс зробив характерний жест у бік кута Камбососа. Він буквально закликав команду суперника зупинити побиття.